Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. І я, як обіцяла, показую вам наступні покупки з магазину DM. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Як я казала, у мене був сертифікат подарунковий на 20 євро. І я купила те, що мені необхідно. <clears throat> Перше з побутової хімії — це засіб для прочистки труб каналізації. Дуже класний, ефективний. Я купую його на постійній основі. Він недорогий, але гарно справляється зі своїми завданнями. Та засіб для миття посуду від Denkmit. Також мені сподобалося. Знову ж таки, засіб бюджетний, має декілька варіантів аромату. І ось я постійно купую щось новеньке, цікавеньке. Ось такий квітковий. Зараз. Да, такий квітковий, приємний, навіть такий парфумований аромат. <clears throat> Засіб подобається, ціна бюджетна, дуже гарно піниться, надовго вистачає. Ось він мені зараз набагато більше подобається, ніж Пріл, Фері, там ще якісь ось. Тому купую. Так, далі. Звичайно, мені знадобилася фарба, і минулого разу я купувала саме цю і хвалила її, так як вона мені сподобалась. Вона <clears throat> не так жовтить, гарно покриває. Ну, в принципі, і знову ж таки, недорого, щось там 4 з копійками коштує. Так, <clears throat> також я взяла цілу серію для волосся від торгової марки Balea. Це шампунь для блонду. Він якби обіцяє вибілювати. І, ну, от якщо, наприклад, фіолетовий проти отої жовтизни, то цей має відбілювати, плюс там якийсь догляд має з маслами, ось, жожоба, кератин. Ну, я вперше беру, ніколи не користувалася, зазвичай я купувала такі фіолетові засоби. Так, ну от спробую. Значить, шампунь, бальзам.
І ось такий засіб у вигляді спрею. Ну, буду користуватися, потім розповім. Сподіваюся, що він не буде так сильно сушити волосся. Так, далі. Давно не користувалась шампунем від Pantene Pro-V. Взагалі хотілося щось такого із мас-маркету. От мені вже трошечки набридлі ці шампуні з професійних лінійок. Ну і захотілося щось такого саме мас-маркету. Але, мабуть, не той настрій був, щось я не могла вибрати, що саме я хочу, тому <clears throat> зупинилася на класиці. Тим паче, що давним-давно я Pantene не використовувала. І це у нас знову ж таки для фарбованого волосся. Так, і останнє, що придбала, це блиск від Catrice. Ось камера не передасть, але він дуже-дуже такий гарний, блискучий і такий хамелеон. Переливається. Тут багато таких от якісь рожево-фіолетових таких от блискіток. Цікавий. Ну, мені потрібно було добити цю карточку. От, ну, в принципі, загалом мені все це вийшло на 22 євро. Тобто 2 євро я ще доплатила за ось ці покупки. Ось і все. Поки що покупок ми не робимо. Так як, в принципі, у нас все є, <laughs> все необхідне є. От, але дещо, звичайно, докупляю. В запаси я нічого собі не збираю. Але от, якщо є якась цікавинка, новинка, то, звичайно, хочеться купити, спробувати. Прям аж негайно. От. Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня, ночі. Бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!